Сотні кілометрів маскувальних сіток на фронт. Найстаріша у Запоріжжі волонтерська організація нещодавно відзначила восьмиріччя свого існування. Як працюють волонтери і з якими проблемами стикаються, дізнавались наші кореспонденти.
Працюють в надто холодному приміщенні, що не опалюється, але продовжують виготовляти захисні сітки для військових.
Якби було тепле приміщення, ми б робили більше, ходило більше людей. І треба ще, ну, заохочувати більше людей, бо е, на кубіку може плести одночасно, ну, десь двадцять людей. Тобто хтось там п'ятеро людей, припустимо, міг би різати тканину, а інші там люди плести. І це було б набагато швидше.
Щодня сітки приходять плести біля десяти людей. Волонтерка Настя щоразу вдягає лижний костюм, щоб витримати роботу при вуличній температурі бодай півдня, бо є вагома мотивація.
Это мы сортируем.
Це ми сортуємо мішки з тканини, з якої ми плетемо. Їх потрібно відсортувати на пачки, а потім нарізати. Допомога бійцям. Сітки – це чиєсь життя. Кожна сітка – це чиєсь життя. Мені здається, що іншої мотивації немає. Допомога З С У.
Волонтерська організація працює в Запоріжжі з дві тисячі шістнадцятого року. За цей час змінила декілька приміщень.
Цей саме кубик був зібраний у грудні, якраз е- закінчили ми його на День волонтера. Шість років були в п'ятій лікарні дитячій, потім нас звідти під приводом того, що там треба звільнити для ремонту приміщення сховища, нас звідти телепортували. Ну і от ми потім плили на Д К Хортицький, Палац культури Хортицький, а потім у травні переїхали сюди.
Зараз в холодному приміщенні рятує єдиний обігрівач та гарячі напої. Люба – пенсіонерка. Вона працює тут від початку заснування організації. Каже, що вправність в роботі залежить від досвіду і бажання.
Робити спочатку дуже складно, коли приходиш, то поки навчишся, а потім вже, коли навик ти здобув, то вже нормально, навіть подобається. Особливо, коли ти знаєш, для чого це робиться, що це захищає наших хлопців якимось чином, приносимо користь таку, чи можемо в тилу.
Волонтери плетуть сітки для військових щодня, збираються різним складом. Приходять ті, у кого є можливість і наснага. Матеріалами на сітки допомагають інші волонтери і просто небайдужі люди. Інколи доводиться закупати тканину самотужки.
Якщо там ходить дванадцять там людей приблизно за день, можна там зробити, ну, Я не знаю, за два дні там можна сплести от сітку шість на вісім, яку, якою можна накрити вантажівку.
Волонтери кажуть, сітки потрібні щодня на різні напрямки і пори року – від зимових білих, що маскують під сніг, до весняних бурих та зеленувато-охрових для літа.
Це заказів постійно вистачає, дуже просять. І так, і на Фейсбуці теж люди бачать, просять, і в месенджер, і, ну, тобто замовлення щодня. Просто ми не встигаємо робити. Потрібні ще люди і, ну, приміщення.
Єва Миронова, Олександр Олійник, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».